Всім привіт, я Брон, і я вітаю вас на своєму каналі. Задали мені таке питання, як встановити українську мову на нашу улюблену гру Mount and Blade 2 Bannerlord. Вбиваємо в пошук нашу гру. Так, до речі, у мене англійська клавіатура, зараз будемо так користуватися. Mount. Ось вона, наша гра. Центр спільноти. Майстерня. Шукаємо. Так, де моя клавіатура? А? Українською пишемо. Ось, два мода. Раніше користувався цим модом. Зараз перейшов на Bannerlord українською v1.2.9. Заходимо. Підписуємось. Тут воно буде завантажуватись. Це пару секунд, як в мене. Ось у них ще є посилання на Nexus. Хлопці. Залишимо коментар. Хлопці, дякую за українську. Так, лайк, лайк. Підтримуємо, підтримуємо. До улюблених. Так, тепер головніше. Заходимо в Mount and Blade. Мод. Мод. Bannerlord українською v1.2.9. Play. Грузиться. Налаштування. Давайте ми зробимо вам, як воно зазвичай. Так. Параметри. Ігровий процес. Так. Ігровий процес. Язик українська. Мову озвучення English. Ми надіємося, що буде українська. Готово. Так, тепер у вас є гра, перекладена на українську мову. Ось, збереження, продовжити гру, налаштування, автори. На цьому все. Про Nexus, якщо вам дуже потрібно, я там подивлюся. Але я користуюсь лише Steam та Epic Games. Всім дякую за увагу. Напишіть в коментарях, якщо вам сподобалось відео, оцініть відео. Підписуйтесь, якщо ви тут вперше. До зустрічі, пока!